Новій українській армії нове звучання. До Дня українського добровольця у столиці презентували новий марш Збройних сил. В основі композиції авторська пісня "Зродились ми великої години" на слова поета Олеся Бабія. На плацу Києво-Могилянської академії у супроводі ансамблю пісні і танцю Збройних сил України її заспівав Олег Скрипка.
Вітчизні ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Пісня була дуже популярна, і бійці УНР, бійці УПА, ОУН співали цю пісню. І, в принципі, з цією піснею і будувалась соборність української держави, об'єднувалась Східна і Західна Україна на той час. Є потреба, щоб хлопці марширували на плацу з піснею, і така була ідея самого військових цю пісню адаптувати так, щоб можна було і марширувати, і щоб вона трішки сучасніше звучала. Я зробив цю адаптацію.
Випускник, а згодом і викладач Могилянки Олександр у вересні 14-го став добровольцем. Служив у батальйоні «Київ-2» та полку «Миротворець». Він задоволений тим, що в Україні з'явився День добровольця і марш нової армії.
Вже 100 років з цією піснею українська нація, українські бійці йдуть в бій проти різних ворогів, які впродовж цього часу нападали на Україну. Тому, я думаю, це чудова буде пісня для Збройних сил України.
Незабаром на марш нової армії розпочнуться зйомки відеокліпу. Та виконавець пісні Олег Скрипка найбільше чекає на її офіційне визнання. Денис Гойко, Вадим Стасюк, Володимир Стройков, Військове телебачення.